Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І прийшла пора збору помідорів сорту Мадрид. Хочу їх зараз такі жовтіші позрізати, поскладати акуратно в ящичок і в темне місце, щоб вони доходили, достигали. Не знаю, перший рік вирощую помідори, можливо, відео будуть дивитися ті люди, які вирощують їх частіше. Підкажіть, чи правильно я роблю. Так як вони от, він вже досить масивний такий і жовтенький, і дуже довго достигає. Чи варто їх зрізати, навіть отакий зелений, от я зріжу, він вже набрав маси, просто зрізати і поставити в темне місце, чи він мені добре дойде. Бо вони висять на гронах і не достигають. Я би хотів вже приспускати нижче, але не можу, бо нижня грона тоді буде на землі лежати і відповідно може зігнити. Тому підкажіть, чи якщо помідор такий зелений, але вже добре набрав маси, чи варто його зрізати і поставити в темне місце, щоб він собі дійшов. А зараз я поки жовтеньке позрізаю і потім самобільший зважу і покажу його вагу. І так, нарізав два ящички помідорів. Таких жовтіші вибрав, хай собі тут доходять. Зараз зважу найбільший з цих жовтих 450 грам. 450, отакий 325. І там є ще більші, десь по 600-700 грам, але вони ще зелені. Отакий з жовтіших, найбільший, то 450 грам. Оцей 400 має. А отакий помідорчик Мадрид на 450 грам. Що лайк такий помідорам.